Привіт усім! Вітаємо знову! Сьогодні ми зануримося у вибуховий світ гранатометів. Це зброя, де не існує універсальних рішень на всі випадки життя. По-перше, існують індивідуальні, автономні гранатомети. Згадайте класичний М79 Сампер або револьверний Мілкор MGL. Вони портативні та призначені для стрільби з плеча. Далі йдуть підствольні гранатомети, як от M203, які кріпляться прямо на гвинтівку. Це дає солдату можливість миттєво перемикатися між звичайними кулями та гранатами. Для справді серйозної вогневої потужності у нас є автоматичні гранатомети, які часто називають гранатометними кулеметами. Американський Mk19 та радянський АГС-17 здатні випускати сотні набоїв за хвилину. І, звісно ж, не можна забувати про легендарні RPG – реактивні протитанкові гранатомети, відомі своєю ефективністю проти бронетехніки. Від стаціонарних систем на танках для постановки димових завіс до інтегрованих модулів на гвинтівках гранатомети бувають усіх форм і розмірів. Вони використовують найрізноманітніші боєприпаси – від осколкових до нелетальних. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися на канал, щоб бачити більше.